Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо неділю, 14 січня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую роботу над своїми горами від Golden Kite. Провишивала зовсім трошки. Тут така чудова мішенька, що воно вишивається зовсім потрошечки. От, але вишилось тут десь коло 70 хрестиків. Я тут просто брала і заповнювала пропуски. От, бачите, у мене помічничка маленька, хоче погризти шнурочки. От. І я вишивала. От. Така ось краса у мене виходить потихеньку, і я буду продовжувати вишивати. Закінчу тут і буду спускатися вниз тако донизу роботи спробую пройтися. Не знаю, наскільки це в мене вийде. От, бо хочу таку взяти два стовпчика і повишивати в них від краю до краю. От. Наразі ця робота на 28% закінчена, тому буду я потихеньку просуватися, чверть, як розумієте, це дуже цікаво буде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! І до наступного відео. А, боже, чуєте, включення. От, до наступного відео, бо це вже останній звіт цього тижня. От, дякую всім. От, дякую всім, хто коментує, лайк, ставить вподобаєчки. От, хто слідкує за моїм каналом, мені це дуже приємно. Також хочу подякувати нашим ЗСУ і особливо силам ППО за те, що я можу спокійно вдома знімати це все діло. От, і не бігти десь далеко. От, і не їхати десь, не знімати це десь із Польщі, Канади чи з іншого кутка світу. От я можу це робити в себе вдома. От. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 16 число, вівторок, і на такому ось етапі вчора я закінчила свою роботу над своїми цуценятками. Провишивалось вчора тут небагато, всього 320 хрестиків, бо я ще вирішила взяти до роботи і гори свої від Golden Kite, і буду я їх також вишивати. Наразі на цій роботі вишито близько 30%, я не пам'ятаю точну цифру. От, і це, власне, хрестики. От, я зараз вишиваю, тут вся, в принципі, робота хрестикова, не складна, але трохи є заморочлива. От, я буду продовжувати і покажу вам, що в мене вишиється на інше, пізніше, власне. От, наразі дякую всім за увагу, гарного дня.
Доброго ранку, знову ж таки, 16 число. На такому ось етапі вчора я закінчила вишивати свої гори. Бачите, у мене непогано так тут заповнилося. От я беру по кольору, по кольору і заповнюю. І вирішила я, що я хочу вишити всю роботу, ну, таку взяти стовпчик, наприклад, 2 чи 3 цих квадратика і піти вниз аж до самого низу. Ну, звичайно, що це не буде абсолютно рівна край, буде такий ось, як у мене є, такий от горбатий, кострубатий, але я постараюся його вишити гарненько. От, щоб вниз, щоб можна було спокійно перегорнути на рамі і спокійно вишивати. Може, я навіть перетягну його, але зараз мені поки так зручніше, тому я буду вишивати наразі ось так. От, хочу побажати. Так, це у мене мої гори від Golden Kite, я їх з великим задоволенням вишиваю і буду продовжувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота, 17 січня маємо сьогодні. На такому ось етапі я вчора закінчила свою роботу над моїм Golden Kite. Провишивалось не так багато, всього-навсього 400 хрестиків, але, як бачите, просування є все-таки немалі. От я вирішила спробувати вишивати зонами. От я виділила собі зону в сазі і от в межах цієї зони вишивала хрестики від найменшої кількості до найбільшої. От зараз я потихеньку просуваюся, думаю, я ще дошию цю зону і, може, візьму ще шматочок поруч нижче, я буду спускатись так вниз, щоб закінчити. От. А може і піду в бік, не знаю, я ще думаю над тим. От, ще не дуже певна. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 17 січня. На такому ось етапі на сьогодні я закінчую свою роботу над моїми горами від Golden Kite. Бачите, провишивалось у мене немало, навшилось тут 1200 хрестиків, навіть трошки більше, 1215. От, я дуже задоволена роботою, я дуже задоволена тим, що виходить. От, я буду продовжувати вишивати. Як бачите, тут вже видно не просто там тінь від дерев, а видно, що воно, власне, дерево ось тут такі стовбури по типу і ґрунт. От. І я буду продовжувати, я вирішила все-таки, що я буду спускатись вниз потихеньку і поки не вишию до краю, а тоді буду вже підгортати. От. Наразі хочу вишився 1% роботи, ще плюс 1. Я дуже задоволена. Можу спокійно прозвітувати в СП своєму, бо в мене ця робота
участь у СП, який називається «Відшив багатокольоровок». От, і хочу взяти ще, в мене до роботи буде ще гратися моя Вара феєріка, мені на ній треба вишити 2500 хрестиків. Я думаю, що я з цим впораюсь за цих 3 дні, що в мене будуть, за 4 дні, що в мене будуть. От, і продовжу, і покажу вам, що в мене до того вийде. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні ми маємо 18 січня. На такому ось етапі минулого разу я закінчила свою роботу над моєю Вара феєріка. І мені треба буде на ній провишивати не багато, не мало 2500 хрестиків. От така у мене норма. У мене ця робота приймає участь у грі Кубик в квадраті. От, і мені випало ця робота, і на ній 2500 хрестиків. Ну, я почну, тоді вже напишу вам, почну працювати над нею і відзніму ввечері, що у мене там вийшло навишивати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго дня, шановна спільнота. Сьогодні маємо 19 січня. На такому ось етапі я вчора закінчила свою роботу над моїм варафієриком. Показую вам тільки цей куток, бо тут, як бачите, все закрито. Буду продовжувати тут в бік рухатись. Ще візьму 3 або, може, 4 клітинки і буду просуватись. Тут завчора вишито хрестиків 600. От, і з того боку ще там хрестиків, ну, 150-200, так, ну, хрестиків з 200 точно там було. Тому я буду продовжувати вишивати і покажу вам трошки пізніше, що в мене навишивалося. От. Мені дуже подобається. Тут мені потрібно вишити норму 2500 хрестиків. От і я вирішила, що я два стовпчика буду потихеньку просувати. Уже якби залишилось десь 800 мінус 2500, 1700 десь залишилось, тому буду продовжувати вишивати і покажу вам ввечері, що в мене навишивалось. Наразі всім хочу побажати гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Сьогодні маємо 19 січня. На такому етапі на цьому я закінчила свою роботу на сьогодні і буду продовжувати. Лишилось у мене так багато, трошки більше, як так, там 700 хрестиків. От, як бачите, просувалася у мене непогано і буду я продовжувати. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па!
Доброго ранку, шановна спільнота. Сьогодні маємо 21 січня. На такому ось етапі я закінчила вчора свою роботу над моїм Вара феєріка. Як бачите, просування у мене не слабкі. Я вишила майже 900 хрестиків. Мені до норми 2500 залишилось всього якихось на всього нещасних 500 хрестиків. Ой, 300 хрестиків. От я закінчу і покажу вам, що на тому вийде, може навіть ще трошки більше повишиваю. Ну, норму я свою зроблю, так це точно. От, і ще хочу потім, якщо в мене залишиться час, взяти до роботи своїх цуциків. От, я сподіваюся, що все буде окей, я з ними ще потрошки позаймаюся. От, але те вже буде пізніше, це вже плани. А ввечері я покажу вам, якщо я візьмуся за них, то покажу вам, що в мене навишивається. Наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! Доброго вечора, шановна спільнота. Маємо 21 січня сьогодні. На такому ось етапі я закінчую свою роботу над моєю Вара феєріка. Як бачите, просунулось у мене не так мало. Закінчила я отут куточок, як пам'ятаєте, він був зап'ялений отут, самий краєчок. І провишивалось у мене ще ось стільки. Я дуже задоволена результатом своєї роботи. В мене чимало провишивалося, непогано так просунулась. От, і мені дуже подобається те, що я бачу на канві. От, і я буду продовжувати, але на цій роботі я вишила 2587 хрестиків. От, це немало, але це, враховуючи, що я цю роботу взяла в гру, то це була така норма, і я, в принципі, задоволена ступеню просування, тому що, скажімо, мені дуже подобається те, що в мене виходить. От, наразі хочу побажати всім гарного дня, мирного неба і до наступного включення. Па-па! До наступного відео, вірніше.